Уявіть собі ранок у великому місті, коли все ніби йде за звичним сценарієм. Люди поспішають у своїх справах, готуються до подій дня, місто живе своїм рівним і передбачуваним ритмом. І ніщо не натякає на те, що вже зовсім скоро станеться щось таке, що змусить багатьох зупинитися, озирнутися навколо і вперше за довгий час по-справжньому замислитися про те, наскільки крихкою може бути звична нам реальність. Усе виглядало спокійно і стабільно, але десь у цій картині вже була захована маленька деталь, яка згодом запустить ланцюг подій, що змінить настрій цілого району і залишить по собі відчуття, яке складно описати одним словом. І саме про цю деталь ми сьогодні будемо говорити, але не одразу, бо вона не така проста, як здається на перший погляд. У цій історії немає гучних заяв на початку, немає різких рухів і немає того моменту, який можна було б назвати очевидним стартом. Усе відбувається тихо, майже непомітно, у фоновому режимі, де дрібні події складаються у більшу картину, яку більшість людей помічає лише тоді, коли вона вже майже завершена. Саме тому ця історія така цікава і водночас тривожна, бо вона не про миттєвий спалах, а про поступове наростання, про те, як система, що здається надійною і продуманою, може виявитися набагато вразливішою, ніж ми звикли думати. І поки ви слухаєте ці слова, варто задати собі просте запитання. А чи готові ми помічати важливе до того, як воно стає очевидним для всіх? У найближчі хвилини ми будемо рухатися дуже обережно, крок за кроком, не розкриваючи головної суті, але поступово наближаючись до неї. Бо те, що сталося, не було випадковістю і не було просто збігом обставин, хоча саме так воно могло виглядати для більшості спостерігачів. За лаштунками звичних міських процесів розгорталася логіка, яку не так легко помітити без уважного погляду. І саме ця логіка згодом стане ключем до розуміння всієї історії. Якщо вам цікаво дізнатися, що саме стояло за цими подіями і чому вони мають значення не лише для одного міста, а й для багатьох інших, обов'язково залишайтеся з нами і підписуйтеся, щоб не пропустити продовження. Ця новина не про страх і не про паніку, а про уважність і розуміння того, як сучасний світ влаштований насправді.
Вона про те, як технології, ритм життя і людські рішення переплітаються у складний візерунок, у якому навіть маленький штрих може змінити загальну картину. У наступній частині ми почнемо поступово відкривати завісу над тим, що саме відбулося і чому це стало можливим. А поки що залишимо вас із цим відчуттям очікування і легкого внутрішнього запитання. Що ж саме могло так сильно вплинути на ціле місто, не привертаючи до себе уваги одразу? Якщо вам важливо бути серед тих, хто дізнається першим і розуміє глибше, ніж здається з новинних заголовків, залишайтеся з нами і переходьте до наступної частини разом з нами, коли будете готові. Тепер настав час поступово і спокійно розгорнути саму суть того, що відбулося, не як сенсацію, а як послідовність реальних, перевірених кроків, які разом утворили подію, що ззовні виглядала раптовою, але насправді визрівала заздалегідь. Йдеться про інцидент в Москві, який стався напередодні великих святкових подій і був пов'язаний не з якимось одним вибуховим моментом, а з точковим порушенням роботи енергетичної інфраструктури в одному з центральних районів міста. На перший погляд, це могло виглядати як технічний збій або як випадковий ланцюг аварій, але подальший аналіз показав, що причини були значно складнішими і системнішими, ніж здавалося спочатку. За даними міських операторів електромереж і незалежних експертів з енергетичної безпеки, вранці було зафіксовано різке порушення балансу навантаження в одному з вузлів розподілу електроенергії, який відповідав за живлення великої кількості об'єктів у святковій зоні. Цей вузол був інтегрований у загальну мережу так, щоб у разі локальної проблеми система могла автоматично перерозподіляти потоки і запобігати масштабному знеструмленню. Саме так вона і спробувала зробити. Але в певний момент захисні механізми почали працювати не на стабілізацію, а на ізоляцію, відтинаючи все більше і більше сегментів, щоб зберегти решту мережі в безпечному стані. Цю послідовність подій добре видно в телеметрії, яку згодом оприлюднили фахівці. Спочатку невелике відхилення напруги, потім короткочасний стрибок струму, далі автоматичне відключення одного з трансформаторних блоків, за ним другий і третій.
Усе це відбувалося протягом кількох хвилин, але для системи, яка працює з точністю до секунд, це було достатньо, щоб перейти в режим самозахисту. У результаті цілий район, включно з місцями масового скупчення людей, залишився без електропостачання. Важливо розуміти, що мова не йде про повне руйнування інфраструктури. Більшість фізичних об'єктів залишилися на місці, але ключові елементи потребували перевірки, охолодження, перезапуску і в деяких випадках заміни. Це означало, що повернути світло швидко було неможливо не через нестачу бажання чи зусиль, а через необхідність дотримання суворих процедур безпеки, щоб не допустити більших пошкоджень або ризиків для людей. Саме тому офіційні повідомлення від операторів говорили про відновлення, яке вимірюється не годинами, а днями і навіть тижнями. Окрему увагу привернув той факт, що все це сталося в момент, коли район був особливо активним, коли тисячі людей перебували на вулицях, біля святкових майданчиків, концертних сцен і прикрашених просторів. Різка відсутність освітлення, зупинка електронних систем і загальна невизначеність створили сильний психологічний ефект, навіть якщо з фізичної точки зору ситуація залишалася контрольованою. Для багатьох це стало сигналом того, що звична стабільність може зникнути без попередження і без видимої причини. І це відчуття запам'яталося набагато сильніше, ніж сам факт тимчасового відключення. Міжнародні експерти з енергетики і міської інфраструктури, зокрема з Німеччини, Франції та Великої Британії, звернули увагу на те, що подібні інциденти стають дедалі важливішим предметом аналізу у світі, де міста стають розумнішими, але водночас і складнішими. Чим більше автоматизації і взаємопов'язаних систем, тим більше залежностей виникає між ними. І тим важливіше розуміти не лише те, як вони працюють у нормальному режимі, а й те, як вони поводяться в нестандартних умовах. Випадок у Москві став ще одним прикладом того, що навіть добре спроєктована система може опинитися в ситуації, де її внутрішня логіка призводить до наслідків, яких ніхто не планував як бажані.
Після інциденту міська влада заявила про початок внутрішнього розслідування, метою якого було з'ясувати всі технічні деталі і підготувати рекомендації для запобігання подібним ситуаціям у майбутньому. Були залучені не лише місцеві фахівці, а й представники великих енергетичних компаній і наукових центрів, які спеціалізуються на стабільності мереж і управлінні ризиками. Вони аналізували журнали подій, дані з датчиків, реакцію захисних систем і людський фактор у процесі ухвалення рішень. У своїх перших висновках вони підкреслили, що проблема була не в одному конкретному елементі, а в поєднанні обставин, які співпали в часі. Це була і висока щільність навантаження, і підвищена активність споживання, і складна конфігурація резервних маршрутів, і те, як саме система інтерпретувала сигнали про відхилення. Усе це разом створило умови, за яких автоматичні рішення, прийняті для захисту мережі, призвели до масштабнішого ефекту, ніж очікувалося. Для багатьох міст у світі це стало приводом переглянути власні протоколи і уявлення про безпеку. Адже якщо подібне може статися в одному з найбільших мегаполісів з розвиненою інфраструктурою, то питання не в тому, чи може це повторитися десь ще, а в тому, коли і за яких умов. Саме тому цей випадок обговорюють не лише як локальну новину, а як сигнал для глобальної розмови про те, як ми будуємо і підтримуємо середовище, у якому живемо. І поки тривають технічні перевірки і експертні дискусії, залишається ще один вимір цієї історії, який не можна ігнорувати. Це людський вимір, відчуття вразливості і водночас потреби в розумінні того, що відбувається навколо нас. Саме це відчуття змушує багатьох стежити за розвитком подій, читати аналітику, слухати коментарі фахівців і ставити собі питання про майбутнє великих міст і про те, наскільки готовими ми є до несподіваних змін у їхньому житті. І саме з цього відчуття народжується бажання знати більше, щоб не лише спостерігати, а й усвідомлювати. У третій частині цієї історії варто вийти за межі одного інциденту і подивитися на ширший контекст того, що він означає для сучасних міст, держав і людей, які в них живуть. Подія в Москві стала лише одним із прикладів того, як технічно складні системи, створені для комфорту і стабільності, можуть раптово виявити свою крихкість у момент, коли сходиться занадто багато факторів одночасно.
Саме тому після цього випадку в різних країнах почали активніше говорити не лише про ремонт конкретних об'єктів, а й про переосмислення підходів до міської інфраструктури загалом. У Токіо, де енергетичні мережі працюють у надзвичайно щільному і технологічно насиченому середовищі, аналітики з Токійського університету звернули увагу на те, що надмірна оптимізація може створювати приховані ризики. Система, яка надто точно налаштована на ефективність у звичайних умовах, може бути менш гнучкою у нестандартних ситуаціях. У Берліні, де активно впроваджують концепцію розумного міста, муніципальні служби після обговорення цього інциденту ініціювали додаткові навчання для операторів мереж, щоб відпрацьовувати сценарії неочевидних збоїв і взаємодії між автоматикою та людськими рішеннями. У Нью-Йорку ж фахівці з кібербезпеки та енергетики спільно працюють над тим, щоб краще інтегрувати системи моніторингу, які можуть завчасно виявляти ознаки нестабільності ще до того, як вони переходять у фазу реальної проблеми. Окремим напрямом стала робота з комунікацією з населенням. Досвід показав, що навіть короткочасне зникнення звичних сервісів може викликати значний стрес, якщо люди не розуміють, що відбувається і чого очікувати далі. У Парижі після кількох менших інцидентів місцева влада запровадила систему швидких сповіщень, які пояснюють причини збоїв і приблизні терміни їх усунення простими словами. У Стокгольмі пішли ще далі і створили відкритий онлайн-портал, де кожен може бачити стан міських систем у реальному часі, щоб відчуття прозорості зменшувало тривогу і невизначеність. Важливо також розуміти, що питання стабільності інфраструктури тісно пов'язане з питанням довіри. Коли люди довіряють системам і тим, хто ними керує, вони спокійніше сприймають навіть неприємні новини. Коли ж довіри немає, навіть дрібна проблема може викликати хвилю занепокоєння і підозр. Саме тому після подій у Москві так багато говорили не лише про трансформатори і кабелі, а й про відкритість інформації, про пояснення і про готовність відповідати на запитання суспільства. У цьому контексті роль експертів і незалежних дослідників стає особливо важливою. Люди хочуть чути не лише офіційні заяви, а й зрозумілу аналітику від тих, хто не пов'язаний з політичними або корпоративними інтересами.
Саме тому коментарі таких фахівців, як професор Маркус Гебарт з Мюнхенського технічного університету чи дослідниця інфраструктурних ризиків Клара Вандермір з університету Амстердама, активно обговорювалися в медіа. Вони наголошували, що сучасний світ потребує не лише нових технологій, а й нової культури управління складністю, де враховується не тільки технічний, а й соціальний вимір. Зрештою, ця історія стає не стільки про конкретне відключення, скільки про наше спільне майбутнє у світі, де все пов'язане з усім. Електрика живить не лише лампи і екрани, вона живить лікарні, транспорт, зв'язок, фінансові системи і навіть наше відчуття нормальності. Коли вона зникає, навіть ненадовго, ми відчуваємо це не лише фізично, а й емоційно. Саме тому такі події змушують нас переосмислювати пріоритети і ставити питання про те, що для нас насправді важливо у розвитку міст і технологій. І тут виникає ще один аспект, про який варто говорити відкрито – це відповідальність. Відповідальність інженерів, які проєктують системи, відповідальність управлінців, які ухвалюють рішення про інвестиції і пріоритети, і відповідальність суспільства, яке має цікавитися і розуміти, у якому середовищі воно живе. Без цієї спільної відповідальності жодна технологія не гарантує стабільності, бо стабільність – це не стан, а процес постійного налаштування, навчання і адаптації. Коли дивишся на карту світу і бачиш мегаполіси, що сяють уночі, легко повірити, що цей світ світла і руху є чимось даним раз і назавжди. Але насправді він тримається на мільйонах рішень, прийнятих щодня, на мільйонах маленьких дій, які разом створюють відчуття великої стабільності. І саме тому кожен такий випадок стає нагадуванням, що ця стабільність потребує уваги, турботи і постійного діалогу між технологією і людиною. Ця історія не має драматичної кінцівки і не потребує гучного фіналу. Вона залишається з нами як привід замислитися, як сигнал до розмови і як можливість подивитися на звичні речі під іншим кутом. Вона про те, що світло у вікнах міст – це не просто електрони в дротах, а символ нашої спільної